Оу, oh, yes! Маленьке щастя тут мене чекає. Так, і що мене тут чекає? М-м-м. А мене тут чекає супер-супер-супер форма для того, щоб робити кекси. Отакі на дванадцять штук, силіконова форма. Вона так не згинається, тут якась пластина є. Єдине, що маленькі форми, ну, не бага-, невеликі будуть розміру кекси, але все одно будемо готувати, експериментувати. І наступне, що тут у мене? А тут, тут у мене якась річ, напевно, для Євгена. І коли ж нам чекати розпаковку? О, господи! Там ще щось ти загубив. Ну, це він уже точно щось знає. Я думаю, це якась штучка для машини. От такі вийшли замовлення.